Діяння апостолів, розділ 28. Врятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабияким милосердям. Вони нас прийняли коло вогню, що його були запалили з-за дощу, який саме йшов, та через холод. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, змія з приводу жару вискочила та вчепилася до руки його. Як же побачили тубільці, що гадина звисає з руки його, говорили між собою: «Цей чоловік, напевно, вбивця. Він урятувався від моря, але помста не дає йому жити». А він, скинувши у вогонь гадину, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали та, бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, змінили думку і почали говорити, що він Бог. А був поблизу того місця маєток начальника острова на ім'я Публій, що прийняв нас і гостив 3 дні ласкаво. Та якраз сталося, що батько Публія, хворий на гарячку і на червінку, лежав у ліжку. Павло ввійшов до нього, помолився і, поклавши на нього руки, оздоровив його. Коли ж це сталося, то й інші на острові, які мали недуги, приходили і оздоровлялись. Вони нас за те всякими почестями вшанували, а коли ми відпливали, понакладали все для нас необхідне. Після 3 місяців ми відпливли на Олександрійськім кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там перебули 3 дні. Звідси, відпливши, прибули в Регію. А по однім дні, через те, що знявся південний вітер, причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запросили перебувати в них 7 день. Так прибули ми до Риму. А звідтіля брати, довідавшись, що ми прибули, вийшли нам назустріч аж до форуму Апія та 3 таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і посмілішав.
І коли ввійшли у Рим, Павлові було дозволено жити окремо разом з вояком, який його стеріг. Через 3 дні Павло скликав до себе знатніших юдеїв. А як вони зійшлися, він до них промовив: «Я, мужі браття, нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв, а все ж ув'язнено мене в Єрусалимі і передано в руки римлян. Вони, розсудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противилися тому, я був примушений покликатися на кесаря, але не тому, що я хотів у чомусь народ мій оскаржити. З отого приводу я покликав вас, щоб вас побачити і порозмовляти, бо то за надію Ізраїля мене заковано в оці кайдани». А ті йому сказали: «Ми ані листів про тебе не одержали з Юдеї, ані з братів ніхто не прийшов, і не звістив, і не говорив про тебе щось лихе. Однак ми бажали б довідатись від тебе, що ти думаєш, бо про цю секту нам відомо, що їй сопротивляються всюди». І, призначивши йому день, прийшло їх більше до його домівки. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх про Ісуса з закону Мойсея та пророків від ранку аж до вечора. Деяких переконували його слова, а деякі не йняли віри. І, бувши в незгоді між собою, почали розходитися, коли Павло до них промовив лиш одне це слово. «Добре прорік був Святий Дух через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: Піди до цього народу і скажи: ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметесь очима і не побачите. Бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, щоб часом не бачити очима, і вухами, щоб не почути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутись, та щоб я не оздоровив їх. Нехай, отже, буде вам відомо, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують».
Коли ж це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючися між собою. Павло перебув повних 2 роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа з повною сміливістю та без перешкоди. Послання до Римлян, розділ 5. Оправдані ж вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї ласки, що в ній стоїмо і хвалимося надією на славу Божу. Та й не тільки це, але ми хвалимось і в утисках, знаючи, що утиск виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромить, бо любов Бога влита в серця наші Святим Духом, що нам даний. Христос бо, тоді як ми були ще безсилі, у свою пору помер за безбожних, бо навряд чи хто за праведника вмирає. Ще бо за доброго, може, хтось і відважився б умерти. Бог же показує свою до нас любов тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Отож, тим більш тепер, оправдані Його кров'ю, ми спасемося ним від гніву. Бо коли, бувши ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, то тим більше тепер, примирившися, спасемося Його життям. І не тільки те, але і хвалимось у Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми тепер одержали примирення. Тому-то як через одного чоловіка ввійшов у світ гріх і з гріхом смерть, бо таким чином смерть і перейшла на всіх людей, бо всі згрішили. Бо і до закону гріх був у світі, але гріх не рахується, коли нема закону. Одначе смерть панувала від Адама аж до Мойсея і над тими, що не згрішили подібним переступом Адама, що є образ того, що мав прийти.
Та не так воно з провиною, як з даром ласки. Бо коли через переступ одного померло багато, то тим більше ласка Божа і дар через ласку одного чоловіка, Ісуса Христа, щедро вилилась на багатьох. І не так воно є з даром, як з провиною одного грішника, бо суд по одній провині приносить засуд, а дар ласки по багатьох провинах – оправдання. Бо коли через переступ одного смерть царювала завдяки ділам одного, то тим більш ті, що одержують щедро ласку і дар оправдання, царюватимуть у житті через одного Ісуса Христа. І таким чином, як через переступ одного на всіх людей прийшов засуд, так через дію справедливості одного на всіх людей приходить життєдайне оправдання. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними. Закон же прийшов, щоб збільшився переступ, а де збільшився гріх, там перевершила ласка. Щоб як панував гріх за смертю, так панувала і ласка через оправдання на вічне життя, через Ісуса Христа, Господа нашого. Псалом 90. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, і народилася земля, і всесвіт, від віку і до віку Ти Бог. Ти повертаєш людей в порох, кажучи: «Поверніться, сини людські». Бо 1000 літ в очах у Тебе, мов день вчорашній, що минув, і мов нічна сторожа. Змітаєш геть їх. Вони стають, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Уранці квітне, зеленіє, а ввечері підтята висихає. Бо гинемо від гніву Твого, і стривожились ми від обурення Твого.
Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Усі бо наші дні никнуть від гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання. Дні віку нашого 70 років, а як при силі – 80 років, і більшість з них – то труд і марність, бо скоро линуть, і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого? Хто бачив Твоє обурення? Навчи ж нас дні наші рахувати, щоб ми дійшли до розуму доброго. Повернися, Господи, доки, і змилуйся над слугами Твоїми. Насити нас милістю Твоєю вранці, щоб ми раділи й веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких засмутив єси нас, мірою літ, що ми в них звиділи горе. Хай з'явиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям. І ласка Господа, Бога нашого, хай буде над нами. І стверди діло рук наших, стверди його, діло рук наших. Книга Проповідника, розділ 4. І знову побачив я всі утиски, що кояться під сонцем, пригноблені в сльозах, а утішителя немає. Від рук гнобителів насильство, а втішника немає. І проголосив я мертвих, що вже вмерли, щасливішими від живих, які ще живуть, а ще ліпшим від одних і других того, який ще не жив, тож і не бачив лихих діл, що діються під сонцем. Помітив я також, що всякий труд, що всяка в ділах спритність, то тільки обопільна заздрість, це теж лиш марнота і гонитва за вітром. Дурний складає руки і їсть власне тіло. Ліпша повна жменя спокою, аніж дві пригорщі, повні труду та гонитви за вітром.
Бачив я ще іншу марноту під сонцем. Людина собі самотня, нікого другого немає, ні сина в неї, ані брата, а праці її нема краю, очі її не насичуються багатством. Для кого я працюю та позбавляю себе щастя? Це теж лиш марнота і лихий клопіт. Двом ліпше, ніж одному, вони бо мають ліпшу користь із своєї праці, бо як упадуть, один одного підніме. Горе ж одному, як упаде, і нема нікого, щоб його підвести. Так само, як лежать удвох, їм тепло, одному ж як зігрітись? Наскочить на одного хтось, удвох проти нього стануть. Троїста нитка не так хутко рветься. Ліпший юнак убогий та розумний, ніж цар старий та дурний, що вже не годен слухати поради. Він бо із тюрми виходить царювати, дарма що в його царстві народився убогим. Бачив я всіх живих, що під сонцем ходять, як вони коло юнака, коло другого товпляться, що мав на його місце стати. Безліч було народу, усіх тих, котрим він передвів. Та ті, що прийдуть потім, не будуть ним раді. Це теж марнота і гонитва за вітром. Вважай на свої ноги, як ідеш у дім Божий. Приступай слухняно. Це ліпше, ніж коли дурні приносять жертви. Вони бо не знають, що вони зло чинять. Книга Вихід, розділ 6. І сказав Господь Мойсеєві: Ось ти побачиш, що зроблю я фараонові. Він буде змушений відпустити їх, ба більше, навіть силою вижене їх за свого краю.
І говорив Бог до Мойсея словами: Я Ягве. Я з'являвся Авраамові, Ісаакові і Яковові, як Бог Всемогутній, Шаддай. З ім'ям же моїм Ягве я не об'явився їм. Я уклав також союз мій з ними, що дам їм Ханаан землю, землю, де вони пробували мандрівними чужинцями. Почув я також і стогін синів Ізраїля, що єгиптяни держать їх у неволі, і згадав про союз мій. Тож іди, скажи синам Ізраїля: Я Господь, я виведу вас із невольничої праці єгипетської, я вирятую вас із їхньої неволі, я спасу вас простягнутою рукою і великими карними присудами. Я візьму вас собі за народ і буду вам Богом, і ви зрозумієте, що я Господь, ваш Бог, що вивів вас із тяжкої невольничої праці єгипетської. Я введу вас у землю, що її клявсь отдати Авраамові, Ісаакові та Яковові, і дам вам її в насліддя. Я Господь. Так промовляв Мойсей до синів Ізраїля, та вони не слухали, бо не могли більше терпіти, така тяжка була їхня робота. Тоді сказав Господь Мойсеєві: «Піди і скажи фараонові, цареві єгипетському, нехай відпустить синів Ізраїля із землі своєї». І промовив Мойсей до Господа, кажучи: «Ось не послухали мене сини Ізраїля, як же фараон послухається мене? Та ж я недорікуватий». І говорив Господь Мойсеєві та Аронові, і дав їм доручення щодо синів Ізраїля і фараона, царя єгипетського, щоб вивести синів Ізраїля з землі єгипетської. Ось голови родин їх. Сини Рувима, первородня Ізраїля: Ханох, Палу, Хецрон і Кармі. Це родини Рувима. Сини ж Симеона: Ємуел, Ямін, Огад, Яхін, Цохар і Саул, син Ханаанки. Це родини Симеона. А ось імена синів Леві за родинами їхніми: Гершон, Кегат і Мерарі.
Віку ж Леві було 137 років. Сини ж Гершона – Лівні та Шімгі за їхніми родинами. Сини ж Кегата – Амрам, Іцгар, Хеврон і Узієл. Віку ж Кегатового було 133 роки. Сини ж Мерарі – Махлі і Муші. Це родини Леві за родами їхніми. І взяв Амрам Йохаведу, тітку свою, собі за жінку, і вродила йому Арона і Мойсея. Віку ж Амрамового було 137 років. Сини ж Іцгара – Корах, Нефех і Зіхрі. Сини ж Узієля – Мішаел, Елцафан і Сітрі. І взяв Арон собі за жінку Елішеву, дочку Амінадава, сестру Нахшона, і вродила йому Надава, Авігу, Єліазара та Ітамара. Сини ж Кораха – Асір, Елкана і Авіясаф. Це родини Кораха. Єліазар же, син Арона, взяв собі за жінку одну з дочок Путієла і вродила йому Пінхаса. Це голови родин Леві за родами їхніми. Це той Арон та Мойсей, що їм сказав Бог: «Виведіть синів Ізраїля з єгипетської землі за полками». Це ті, що промовляли до фараона, єгипетського царя, щоб вивести синів Ізраїля з Єгипту: Мойсей та Арон. Тож, як Господь говорив до Мойсея в єгипетській землі, мовив він так до нього: «Я, Господь, промов до фараона царя єгипетського все, що скажу тобі». І сказав тоді Мойсей перед Господом: «Ось бо губи мої не отесані, тож як фараон послухається мене?»